Сьогодні у відео ми розглянемо джерело безперебійного живлення українського виробництва від компанії Faraday Electronics. Це удосконалений блок живлення ю пі ес Smart, який тепер може працювати з літій-залізофосфатними акумуляторами. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Почнемо з того, що ю пі ес Smart був розроблений для роботи з свинцево-кислотними акумуляторами. І повністю розряджений А К Б безпечно заряджається більше десяти годин. Але тепер, після модернізації, завдяки технології динамічного заряду, невикористана потужність блоку живлення спрямовується на заряджання акумулятора. Це оптимізує роботу пристрою та забезпечує ефективність під час відключення електроенергії та браку часу для заряджання. Якщо коротко відносно змін, відбулася заміна транзисторів і резисторів, відбулося перепрограмування контролера і калібрування системи. Після цих змін зарядна ланка керується шим-контролером, який використовує шунтовий резистор для моніторингу та регулювання заряду. Як це працює? Для демонстрації використовуємо цифрове навантаження, струмові кліщі, залізофосфатний акумулятор Full Energy F E G дванадцять вісімнадцять і оновлений ю пі ес Smart Faraday Electronics загальною потужністю вісімдесят п'ять ват. Токові кліщі скидаємо на нуль. Вмикаємо мережу двісті двадцять вольт. Наразі йде заряд порядку нуль цілих дев'ять десятих ампера. Навантаження у нас близько п'яти ампер. Якщо навантаження встановити нуль ампер, зарядний струм зростає до шести ампер, і це дозволяє максимально швидко заряджати акумулятор. Збільшуємо навантаження до одного амперу, струм заряду автоматично зменшується до п'яти. При навантаженні чотири ампера зарядний струм становить лише два ампери. Коли навантаження сягає максимального рівня, для уникнення перевантаження зарядна ланка відключається. Зменшуємо навантаження до п'яти ампер. Заряд акумулятора автоматично відновлюється. Процесор пристрою постійно моніторить зміну навантаження та адаптує струм заряду і забезпечує ефективну роботу блоку живлення без шумів і збоїв. Ще одна важлива особливість – оживлення акумулятора, якщо його Б М С відключилося. Це трапляється, коли напруга падає нижче десяти вольт. Система подає чергову напругу три вольти, перевіряючи, чи немає короткого замикання. Якщо все в нормі, Б М С запускається за допомогою коротких імпульсів струмом три ампери. Ці імпульси повторюються п'ять разів протягом п'яти хвилин, і акумулятор повертається до роботи. Не зайвим буде сказати, що вихідна напруга під час роботи від мережі чотирнадцять і шість вольт. Напруга заряду А К Б чотирнадцять і чотири вольти. Напруга відключення батареї десять вольт. Струм заряду залежить від моделі, а максимальний десять ампер отримала модель ю пі ес Smart потужністю сто сорок чотири вати. Отже, якщо ви шукаєте сучасне рішення для резервного живлення під залізофосфатний акумулятор та надійний пристрій з гарантією, це ю пі ес Smart від Faraday Electronics. Залишайте запитання в коментарях, підпишіться на наш канал, щоб дізнаватися ще більше про нові технології у сфері безпеки. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!